До нас прийшов на огляд, на огляд лікар, і ну, там було помітно, що трошки якесь викривлення. На початку все було, ну так, мінімально. Мені поставили діагноз сколіозу ще в другому класі, в молодшій школі. Всі лікарі говорили, що потрібно займатися лікувальною фізкультурою і все буде добре, або як мінімум воно не прогресуватиме. Я займалася регулярно і спортом, і відвідувала ел еф ка, але все одно з кожним роком воно ніби так потрохи, але погіршувалося і погіршувалося до того періоду, коли мені вже десь в дев'ятому класі не сказали, що ну, ми вже цю ситуацію ніяк не покращимо, єдиний вихід – це операція. Не можна було носити якийсь відкритий одяг, тому що візуально помітно, якщо носити якийсь одяг, який не прикриває. Пропонували операцію там, де вставляють залізні пластини вздовж усього хребта, після якого звужується мобільність, тобто там не можна, до прикладу, плавати чи якось згинатися. У мене була однокласниця, з якою ми вчилися разом в школі, у якої була приблизна проблема така сама, як в мене, також сколіоз, також четвертої стадії. І коли ми вже поступили в університет, я дізналася, що у неї пройшла операція, після якої через десять днів вона вже повернулася додому, через місяць вийшла на навчання і вона могла спокійно рухатися, займатися спортом. Я вирішила поцікавитися і спитати, що це за операція, тому що я знала, що у нас дуже подібні діагнози. Моя однокласниця оперувалася в Києві у Якова Віталійовича. Результат її задовольнив, тому ми вирішили також піти на цю операцію. Загалом я почуваюся дуже добре. Вже за два місяці після операції я вийшла на навчання, продовжувала займатися спортом. А зараз взагалі я не відчуваю ніяких обмежень. Я можу довго сидіти, я можу займатися будь-яким видом спорту, який мені подобається. Якщо ви все ще не можете наважитися на операцію, то не варто перейматися, тому що лікарі дуже підтримують, вони постійно знаходяться в контакті. Реабілітація проходить разом із реабілітологами кваліфікованими. Дуже приємно і доволі швидко. Тому я би радила просто не перейматися і не зволікати.